Доброго дня, продаю власний автомобіль Audi A6, 17 рік. Взяв її в 2019 році з США з аукціону. Машина в комплектації Prestige, це максимальна комплектація. Є проекція, є сидіння максимальні з масажами. Машина в бронеплівці, вся. Робилася для себе, брав її на пробізі 82 тисячі кілометрів. Ось зараз 164. Машина дуже комфортна, машина дарує спокій, впевненість. Дуже любить трасу. Є дістроніки, вона сама тримає себе в полосі, сама розганяється, сама гальмує перед автомобілями. Є проекція в цій машині, немає тільки пневмопідвіски і немає нічного бачення, але вони не йшли в тих роках в США. Пробіг 164, CarPlay є, приємне дерево, підігріви, вентиляція, все є присутнє, є масажі. Зараз покажу. Заведу машину. Є масажі. Ось тут масажі є. Чудова машина. Прекрасна машина. Проекція на лобове. І покажу зараз ще мотор і багажник, і салон. Також є тут шторка для заднього вікна, яка автоматично піднімається, засувається. Це також рідкісна комплектація. Ось моторчик. Машина експлуатувалася бережливо, кожних 7-6 тисяч заміна масла. І покажу зараз ще багажник. Ось багажник. Великий, місткий, є відділення, що можна лижі перевозити. З ноги відкривається. І є шторки ззаді, клімат-контроль роздільний на всіх, чотирьохзонний. І є ось такі ось шторки для бокових.